Взагалі-то мій день починається з того, що я п'ю або каву перед роботою, або чай. Залежить це від того, який в мене настрій і який в мене тиск, що немало важливо.
Така ж сама штука і з волоссям. <laughs> Колір волосся залежить від настрою.
От, тому що якщо великий тиск, я каву не п'ю, а п'ю чай. Якщо у мене тиск нормальний, я можу собі дозволити каву. І а, я вже вас знайомила з цією компанією, вона мені дуже подобається. На екранчику я напишу назву для вас. Ось. І ця компанія знову а, подарувала мені такий набір. Ось, подивіться, <clears throat> прислала. І я хочу з вами його розпакувати, тому що не було часу раніше розпакувати, а зараз у нас скоро будуть вже свята весняні, <clears throat> восьме березня, хто святкує. І от можна придбати, наприклад, такий подарунок для своїх рідних, близьких, дівчаток, також для робітниць, офісних і так далі. Подивіться, яке чарівне пакування. Мені дуже подобається. Того разу кава прийшла просто фіолетово-жовта. Я е, така була просто щаслива від тих кольорів. А тепер ось такий чайок. Подивіться, це вже приємно. Навіть якщо просто подарувати отак от пачечку і перев'язати її якимось бантиком. Це буде вже дуже приємно. У мене тут два сорти. Чорний чай з бергамотом, бо я дуже люблю чорний чай з бергамотом, тому мені такий чай і прислали. І другий чайок у нас з вами зелений чай, просто чистий зелений чай. Моя донька любить зелений чай, тому компанія подбала і подарувала їй зелений чайочок. Дивіться, тут є така наліпочка. Ця наліпочка зроблена не просто так, вона зроблена для того, щоб ви розпакували чайочок, відрізали верхні, верхню частинку пакування, ось таким чином. І потім під, підігнули і приклеїли. Таким чином у вас завжди буде закрите пакування і чайок не буде втрачати свою свіжість і запахи свої не буде втрачати. Знову потрібно, відкрила і взяла чайочок. Зараз понюхаємо. Ммм, смачно пахне зелений чайок. Подивимося, що тут у нас. Крупнолистовий чайочок. Дуже великі листочки і приємно пахне зеленим чайочком. Так, це для доньки, а я собі відкрию зараз свій чайочок з бергамотом. Мала не п'є з бергамотом чаю, тому що в неї алергія на цитрусові. А бергамот – це цитрусовий. І виходить, що вона не може пити чайок з бергамотом, але це так смачно, ви собі не уявляєте. Подивіться, наскільки це класно. Там є ще якісь листочки, як фруктики такі. Це, мабуть, той бергамот і є. Так, теж крупнолистковий чайок, подивіться, ось так він виглядає.
І зараз я хочу собі його заварити. Нам подарували ось таку чашечку, гарнюсіньку. Зараз я буду заварювати чайочок, і якраз ви подивитеся, наскільки він крутий, тому що чашечка прозора і вам все буде видно. І так, заварюємо чайочок і заливаємо його кип'яточком. Накрию тарілочкою і почекаю, поки завариться. Також можна використовувати фільтр для чайочку. Ось така кишенька тут у мене є, і сюди можна покласти порцію чаю і заварити так, щоб листячко не заважало пити. Мені, наприклад, не заважає, але донька любить користуватися фільтрами, тому їй заварю зараз чай якраз з використанням цього фільтрику. І так, беремо фільтрик, беремо порцію чаю сюди. Ось так. Тепер встановлюємо фільтрик сюди і заливаємо водичкою. Накриваємо тарілочкою і почекаємо трошки. Відкриваємо. Ну що, а я хочу вже спробувати чайочок. Зверніть увагу, я пофарбувала трошки волосся в синій колір. От. Готуюся повним ходом до весни, бо мене ця зима вже задовбала, чесно кажучи, чи морози і все. Дуже хочеться вже тепла, дуже хочеться вже пташок, зеленого листя і всього. Так ось, куштуємо наш чай з бергамотом. Дивіться, листячко практично все вже осіло, трошечки залишилося, але у мене вже немає, просто, просто немає сил вже <laughs> чекати. Я почекала трошечки, хвилинки дві, і вже не дочекалася більше, тому буду пробувати.
Ой, гаряченький. Боже, яка це насолода? Яка це насолода ранок починати з чаю, з міцного. Він аж трошечки так, знаєте, аж з гірчинкою. Такий міцний чайочок. Бергамотик, він так бодрить. М? Смачний дуже чай. М. М. Всім рекомендую. Ось йде восьме березня, іде весна, купувати такі подаруночки, щоб у вас вдома було багато різних сортів чайочку, і щоб ви могли себе балувати кожного раночку або ввечері, хто любить пити чайок, отакими смачними напоями. Ну, а тепер виймаю фільтр і спробую зелений чай. Хоча я не люблю зелений чай, але інколи я його п'ю. Особливо ось на вечір я можу попити зеленого чаю. По-перше, заварився він дуже класно. Він ось такого кольору, янтарного якогось зеленого. М-м. Це дуже смачно. Я люблю, до речі, ось цей чай зелений пити, коли я їм суші. От мені подобається, я не знаю, чомусь оце е, солоні суші і от зелений чай без цукру я просто обожнюю. М-м. Дуже класний чай. Дуже класний чай. Це не той чай, що продається в супермаркетах, ото в порошках, там, в пакетах цих жахливих. Ні. Це дуже класний, якісний чайок. Я вам всім рекомендую його собі придбати. Я залишу обов'язково силочку на цей чайочок, а також на цю компанію. Там чудові менеджери, чудові просто. Вони будуть вести вас, завжди з вами зроблять замовлення, все вам підберуть до вашого смаку, бо є різна палітра чайочків, різна палітра кави. От, тому вам менеджер все допоможе, вона все це зберігає. І також а, вони вас будуть е, підтримувати під час вашого вибору. Ось. І ще я хочу вам сказати, що в них дуже великий вибір на всі смаки. І фруктові є чайочки, і з розою, і зелені, і зелені з жасміном, і чорні, і чорні з бергамотом, різні чайочки. Якщо вам захочеться, я вам залишу ссылочку в описі під відео, а також залишу промокод ладуньша, з яким буде вам знижечка на чайок і на каву. Всім рекомендую придбати. Іде весна, давайте е- надихатися чимось гарним, давайте не думати про погане і давайте якось собі піднімати настрій. А настрій може підняти кава і чай з самого ранку. Звертайтеся до чудової компанії, яку я вам рекомендую, і у вас ранок буде муа! До зустрічі! Ще хочу вам порекомендувати до чаю смачного а, два смаколики. Дивіться, це самаркандська халва. Подивіться, ми вже відкрили, бачите, і вже спробували. Ця бананова, ось, а ця у нас молочна.
По-перше, її можна алергікам, тут немає лимонної кислоти, немає ніяких фарбників, нічого. І ви можете цю халву давати навіть дітям замість цукерок. Подивіться, яка вона чудова. М-м-м, пахне пряженим молоком. Вона дуже смачна, дивіться. М-м. М-м, кайф від халви. А потім закріплюємо ефект. Кайф від чаю. М-м. Божественна насолода. Я не знаю, як це вам пояснити. А, а ця халва е, з динькою. Динна халва. Відкриваємо. Ось такий шматочок, подивіться, там горішки натуральні. Спробуємо динну халву. Боже, натуральна диня, літо в хаті. І динну халву я рекомендую до зеленого чаю. Це вам не торти з кремами. Це вам не цукерки. Це чарівні два десерти, два смаколики. Самаркандська халва з динькою, з бананом є у них, молочна халва, фісташкова халва. Я теж вам залишу обов'язково ссылочки на ці смаколики. І я сподіваюся, що ви будете кайфувати так же само, як і я. Купуйте чайок, купуйте халву, купуйте каву, промокоди внизу, ссылочки внизу. Балуйте себе, радуйте себе і просто не забувайте про те, що у вас мають бути хвилинки для себе, і ви в ці хвилинки маєте насолоджуватися. Тоді у вас буде гарний настрій. А гарний настрій – це ви на роботі добрі будете, це ви в сім'ї будете добрі, і все у вас буде складатися як потрібно. Ще халвичку. І чайочок. Все, я біжу на лекцію, і мої курсанти сьогодні будуть щасливі, тому що я сьогодні добра, як ніколи. Дві чашки чаю, два варіанти халви. Кайф.